Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо ситуацію на фронті і на карті бойових дій станом на двадцять восьме червня, на середу. Сьогодні День Конституції України, однак зовсім не святковий у нас настрій, адже триває війна, ну і жахливий обстріл Краматорська. Сьогодні продовжують з'являтися все нові і нові деталі. І станом на цю хвилину, коли ми записуємо огляд, вже знаємо про десятьох, на жаль, загиблих. Серед них є діти, троє неповнолітніх, от і якраз дві сестри, кажуть, рідні сестри загинули чотирнадцятилітні там у ресторані у центрі Краматорська внаслідок обстрілу росіянами ракетами. Уже за уточненими даними знаємо, що йдеться про «Іскандер», але, власне, ще до цієї ситуації ми впродовж огляду дійдемо і поговоримо про неї. Ну, а почнемо наш огляд із відео від головнокомандувача Збройних сил України, генерала Валерія Залужного. Він оглянув північні кордони нашої батьківщини, от якраз державні кордони, їхні укріплення оборонні, разом із командувачем, власне, нашого Генштабу, генералом Сергієм Шапталою, оглянули саме Сумську і Чернігівську області, межі, які от межують з Росією, з Білоруссю, звідки можуть відбуватися наступальні дії з боку ворога. Ну і Залужний відзначив про те, що там продовжуються і артилерійські обстріли Чернігівщини і Сумщини, і також працюють ворожі диверсійно-розвідувальні групи, але пильно працюють і наші прикордонники, і Збройні сили України, які там задіяні, ведуть розвідку і не дають ворогу там просуватися і розгулятися. Тож північні кордони надійно у нас прикриті і працюють пильно там наші підрозділи як від Білорусі, так і від Росії. Трохи заспокоїли нас тим відео Валерій Залужний і Сергій Шаптала. Ну а далі рухаємося вже безпосередньо по, по лінії бойового зіткнення. Куп'янський район, Сватове і Кремінну сьогодні, ну, з вашого дозволу пропустимо. Є там дані про локальні бої, зокрема в районі Кремінної, там Торське, знову ж таки, Діброва фігурують, але без просування, як і Білогорівка, тому відразу ж переходимо до Донеччини, до Бахмута, до Слов'янська, Краматорська. Тож Краматорськ у нас адміністративний центр зараз Донеччини і одне з найбільших міст, де багато людей. Тобто це живе місто, де багато цивільних, не лише військових, але й цивільних. Якщо ми виміряємо від Краматорська до окупованих територій там Бахмута, району Соледара відстань, то побачимо, що ця відстань становить приблизно тридцять кілометрів. Але очевидно, що іскандерами по Краматорську били здаля, тобто не з таких позицій, а набагато глибше десь на окупованих територіях були розташовані позиції цих ракет «Іскандер». Спочатку була версія, що це С триста прилетіли по Краматорську, як Запоріжжя обстрілювали знову ж таки цієї ночі з району Токмака, якраз ракетами С триста, і там багато вибухів лунало, п'ять на околицях Запоріжжя, два в місті.
Вчора крилаті ракети великої дальності ворог випускав по Кременчуцькому району, якраз північ, Сумщина, Полтавщина. Там були обстріляні населені пункти, але обійшлося, на щастя, без жертв, без постраждалих. А ось у Краматорську Іскандер точнісінько у заклад харчування прилетів у центрі міста. Це відома піцерія, відоме кафе таке, де збиралися і місцеві люди, і також приїжджі волонтери, і військові, і журналісти, різні делегації. І ось з'явилася в росіян якась наводка, що там людно, що там багато людей, в тому числі іноземців, і вони вдарили по Краматорську якраз Іскандером, там більше шістдесяти людей поранених, величезна трагедія. Ми вже сьогодні фото під час огляду карти не будемо дублювати, показувати наслідки обстрілу. Ну там просто руїни від того закладу залишились, і я, гортаючи соцмережі, натрапив на дописи кількох моїх знайомих, волонтерів або тих військових, за якими я стежу, які там перебували чи поблизу, чи в закладі. Вони вижили, на щастя, рятували людей. Ну, а от є також повідомлення про поранених трьох колумбійців, громадян Колумбії. Серед них депутат місцевий, серед них журналіст і письменник Ектор Абад, які зустрічалися за інформацією бі бі сі Україна у цьому закладі, вечеряли з українською письменницею. Її ім'я зараз прибрали із публікації, ну, щоб діти там не довідалися, але я знаю цю письменницю, ми особисто знайомі, і зараз дуже хвилююся за її стан здоров'я. Прекрасна світла людина, справді, яка займалася, зокрема, і проектами культури на Донеччині, фестивалями літературними і так далі. Зараз у важкому стані в лікарні. Хвилюємося, власне, за усіх постраждалих у цій трагедії. Хочеться, щоб більше число загиблих не зростало, але пошуково-рятувальні роботи тривають. Ну, тим часом до боїв рухаємося. Те, що відбулося в Краматорську, це я до слова ще скажу, це стовідсотковий воєнний злочин. Абсолютно бити по місцю, де перебувають цивільні, з дітьми, там кадри восьмимісячної дитини, немовля, яке от з'явилося в телеграм-каналах. Це абсолютно жахливий злочин, виправдання йому жодного нема, щоби там не блеяли різні Соловйови і так далі, які, звісно, вже заробили на вирок і суду, і міжнародного трибуналу. Вже давно заробили, ще до Краматорська. Зараз, власне, дивимося на ситуацію в районі Бахмута. Звідси Генштаб повідомляє, що продовжується активний наступ наших сил і на північному флангу, і безпосередньо на околицях міста Бахмут, і біля Кліщіївки. Кажуть, найбільш активні дії і просування, і успіхи – це Кліщіївка, Курдюмівка, тобто південний фланг від Бахмута, ось цей район.
І звідси в нас є відео, ми зараз до нього доберемося, але спочатку загальні дані від Генштабу. Отже, наші війська наступали на Бахмутському напрямку в районі семи населених пунктів, як повідомив речник Генштабу зе ес у Ковальов. І е, йдеться про те, що е, біля Роздолівки, північніше Соледара, теж є наступальні дії, і біля Парасковіївки, і біля Залізнянського, тобто це навіть район Соледара зараз йде мова. Тут активізувалися наші наступальні дії. Так довго ми чекали на те, чи будуть новини з району Сакко і Ванцетті, Роздолівки, ось північ від Соледара, в, на, в напрямку Краснополівки тут наші наступали, ось таке невеличке тут є село, дуже дрібненький підпис, але е, я думаю, що ви розумієте, про що йдеться. От по цьому напрямку, по цій дорозі відбуваються наступальні дії. Е, Відповідно, з'являються від наших оглядачів, різних там коментаторів бойових дій, повідомлення про те, що тут росіяни ну, буквально на волосині тримаються, якщо вони затягнуть з відходом з цих територій на північ від Соледара, то тут буде їх чекати, ну, значне фіаско, скажімо так, із значною кількістю полонених, вбитих і так далі. Кажуть, Рівнопіль їм ще здасться, здасться медом на тлі того, що їх чекає біля Соледара. Ми теж з нетерпінням чекаємо. Ну і також бої продовжуються ближче до Бахмута, району Оріхово-Василівки, Григорівки, Берхівки, наступ на Ягідне. Тут усюди володіють ініціативою наші військові. тридцята окрема механізована бригада тут показала з цього району кадри успішних наступальних дій на росіян в районі траси на Слов'янськ. Це оця якраз жовтим кольором траса позначена. І тут з'являлися вже відеодокази наших успіхів у цьому районі. І саме це відео ми дивитися не будемо у зв'язку з тим, що там просто стріляють і знищують росіян. YouTube не завжди таке пропускає, але ви його можете знайти, ці кадри, на тій же Супернові і інших пабліках, пов'язаних із бойовими діями. В Телеграмі воно все вільніше гуляє, так би мовити. Далі щодо Бахмута і його околиць, йде мова і про просування наших військ в районі тут Хромового, в районі Алеї Троянд. Я лише намалюю такий клин, трикутник, щоб показати приблизно, куди наші тут рухаються. Йде питання, стоїть питання про те, чи заходити глибше у Бахмут на його північних околицях, чи туди зараз вриватися і закріплюватися. Крім того, Бахмутський демон пише про те, що і Кліщіївка – це вже питання часу, там в низку ворожих опорників випалено. А щодо Бахмута, то в районі Літачка у нас теж є просування і закріплення на деяких вулицях, і це кілька військових по, повторюють, розповідають про це, от саме про цей район, який ми щойно тут позначили, в'їзд у Бахмут з боку Іванівського, з боку Літачка. Тут є успіхи, і я просто зацитую, що ще як ми заходили в місто, пише той же Бахмутський демон. Взагалі скажу, що з нього ми і не виходили. Дивно сказати, Е, про, казати про Бахмут так, ніби наша армія колись виходила з міста. Околиці залишалися під нашим контролем, зокрема район Літачка. Ну і зараз є е, наше просування знову ж таки у цьому районі. Щодо Кліщіївки, перейдемо туди на південь, то у нас звідси декілька повідомлень. Кліщіївка – це вже питання часу, пише той же бахмутський демон. Низку ворожих опорників випалено, е, Лушпиня догорає і гниє. І також самі росіяни, їхній канал Воргонзо повідомляє про те, що на Бахмутському напрямку українські підрозділи знову просунулись біля Кліщіївки. Росіяни намагалися атакувати біля Берхівки, це на північ від Бахмута, ми там вже оглянули ситуацію, без позитивного результату. Отже, біля Кліщіївки продовжуються наші наступальні дії, безпосередньо біля цього населеного пункту. Неопорники наші захоплюють, ну, наприклад, на цій ділянці ведуться бойові дії активні. І також на південь від Кліщіївки, це вже Курдюмівка, Озарянівка, де вдалося захопити не повністю під свій контроль Збройним силам України, звільнити, якщо правильно говорити, правий західний берег каналу Сіверський Донець-Донбас. І зараз уже на дамбі біля Курдюмівки було встановлено український прапор і з'явилося відповідне відео від двадцять восьмої окремої механізованої бригади саме цього моменту, як наш прапор з'явився вже на Курдюмівській дамбі після успішного штурму і звільнення наших територій, відповідно захоплення ворожих позицій. Дивимося це відео.
Курдюмовка, дамба. Ми це зробили за полтора дня. Покажіть тих, хто зробить це краще.
Штурмовий загін на Курдюмівській дамбі двадцять восьмої М Б Р встановлює прапор. Нехай бачать і знають, блядь, що ми прийдемо за ними.
Ну, отже, ми побачили, наші військові радіють, тому що прапор український з'явився в районі Курдюмівки і підтискають наші, також бачимо тут з півдня. Якщо цей прорив біля Курдюмівки розвинеться, то дійсно Кліщіївка, Андріївка, їхнє звільнення – це вже буде питання часу, тобто забігаючи далеко вперед, йде мова про ось цей шмат фронту, цей, цей відрізок, який планують звільнити наші військові, але операція там ще триває. Далі ми рухаємося у бік уже південного фронту, напрямку там Вугледару, тощо кілька слів про Авдіївку. Звідси не надходило жодних е, сумних новин, усе загалом гаразд. Продовжуються бої в районі Кам'янки, Крутої Балки, Веселого. Тут такі активні зіткнення. І про Первомайське пишуть так само, що тут працюють росіяни артилерією у зв'язку з тим, що і було просування українських військ, намагаються вони стабілізувати ситуацію, включивши артилерійські потуги свої в цьому районі, але загалом ситуація в Авдіївці не змінилася. Далі у нас район Красногорівки, Старомихайлівки, вже й британська розвідка підтвердила просування українських військ на ось цьому відрізку біля Старомихайлівки і звільнення тих позицій, тих територій, які від чотирнадцятого року були Де пролягала лінія фронту, вже і до британців, бачимо, дійшло. І добре, що вони офіційно це підтвердили. Хоча, зрештою, реальності це ж ніяк не змінює. Далі до Великої Новосілки, росіяни це називають Вугледарським напрямком, але тут йдеться про ділянку фронту західніше, це Старомлинівський напрямок або умовно напрямок так, на Маріуполь, на Приазов'я туди. І, відповідно, ми бачимо, що тут вже така доволі солідна смуга звільнених земель на захід від Вугледара. Отже, це вже протяжність фронту, де активно працюють наші військові і наступають, і далі розвивають наступальні дії, становить тут більше п'ятдесяти кілометрів. Це вже дуже-дуже серйозна заявка на масштабну наступальну операцію, і вона продовжується. Рівнопіль було звільнено цього тижня, і бачимо, що також продовжується тиск на Урожайне, де деякі оглядачі малюють ось таку конфігурацію лінії фронту, тобто таке вклинення, скажімо так, в районі Урожайного в бік, власне, туди до Старомлинівки, так, але туди ще далеко йти. Зараз йде мова про звільнення Урожайного, тут іще наступальні дії далекі до завершення, до звільнення цього села, йде мова про мінні поля, про бої в лісопосадках тощо, але цей натиск продовжується. Крім того, є повідомлення від російських джерел ворожих про те, що в районі Новодарівки Левадного наші рухаються успішно в бік Приютного. Тобто знову зафіксували росіяни певне просування українських військ, ну, приблизно в цьому районі, в бік Приютного. І це якраз повідомляють знову ж таки ворожі, на, акцентую на цьому, наголошу на цьому, канали, джерела. З нашого боку тут поки що мовчання, конкретики немає. Конкретика з'явилася, певна, від Валерія Маркуса, від головного сержанта сорок сьомої бригади Магура, які працюють ще західніше на Оріхівському напрямку. Це район Роботиного, на який наші наступають зараз. Тут є успіхи біля Роботиного, про них не поспішають повідомляти на карті бойових дій, малювати якісь інші лінії фронту, але можемо собі уявити, що приблизно ось на цю лінію наступають наші військові, впритул підійшли до Роботиного. Дехто там з росіян повідомляв, що і північ Роботиного вже під українським контролем, але тут немає достатньо, знову ж таки, даних, щоб це стверджувати впевнено. Зате Валерій Маркус записав окреме відео, де в деталях розповів, як відбувається наш наступ. Дійсно повідомив про наші успіхи, про те, що є глибоке просування на цьому напрямку. Однак дається воно непросто, доводиться дійсно воювати на замінованій території, брати штурмом ворожі траншеї, ночувати в цих траншеях разом із трупами вбитих супротивників. Якраз про ці такі реалії війни без рожевих окулярів розповідає головний сержант сорок сьомої бригади. І я рекомендую, раджу всім повністю це відео подивитися. Ну а зараз у нашому огляді фрагмент зі звернення сержанта Маркуса.
Учора була доба штурмів. Ми просунулися дуже далеко, дуже глибоко, пішки, тому дуже втомилися. Зараз відоси я знімаю з окопів. Зараз. От, відоси це я знімаю з окопів. Тут зараз купа їх трупів. Ще, слава Богу, не смердять. От. Але ми зараз з боями будемо просуватися далі вглиб. От, очевидно, що це буде не швидко, бо оборона у них тут а, дуже щільна, дуже якісно вибудована. Тому етап, коли трупи почнуть смердіти нам тут, на жаль, скоріше за все, ми застанемо. Але загалом ці негативні нюанси, ці негативні нюанси говорять нам, є ознакою того, що ми успішно робимо свою роботу.
Вже ви чули все це самі, дійсно є успіхи, але моторошно почути, в яких умовах доводиться, власне, перебувати на цих рубежах, які росіяни там накопали на цій ділянці нашим військовим. Ну і потім ще була така цікавий такий епізод, цікавий момент. Це ж у соцмережах опублікував Валерій Маркус це відео. Прийшов у коментарі інший Валерій, Валерій Залужний, генерал і головнокомандувач Збройних сил України, і зробив зауваження сержанту Маркусу, аби той негайно вдягнув бронежилет і каску. І такі відео, та й не тільки відео, взагалі перебувати на передовій рекомендовано екіпірованим бути, так? Тобто в повній екіпіровці захисній. Ну і відразу ж, звичайно, Маркус відповів Залужному, що слухається і е, вдягає захисну амуніцію, так? Е, бо дійсно на цьому відео Маркус засвітився і без каски, і поруч його бронежилет було видно, що він знятий, а літали там поруч міни. Свист міни, ви усі, я думаю, чули, ми там вибух трохи затишили, от, але там був приліт, так, поруч зовсім з тими позиціями. Отож, наші працюють в напрямку Роботиного, наступають тут. Ну і ще одна ділянка, про яку кілька слів скажемо, це район П'ятихатки Жереб'янки. Сьогодні російський пропагандист Коц писав, що в п'ятій ранку українці атакували в напрямку Жереб'янки із десятьма одиницями техніки і піхотою, і нібито росіяни цю атаку відбили, але готуються до наступних атак. Отже, тут продовжуються атакувальні дії, наступальні дії наших військ на Жереб'янки біля П'ятихаток.
А ще сьогодні прилітало і вчора з вечора, і вночі прилітало по Мелітополю. Про це писали і росіяни, їхній такий гауляйтер Рогов писав про те, що в Мелітополі зафіксовано п'ять чи шість потужних вибухів. Сьогодні зранку вже Іван Федоров написав, що в Мелітополі відзначають День Конституції України потужними феєрверками. Так само вибухало в Токмаку, в Михайлівці. Йдеться про вибухи на складах ворожих боєприпасів. Відбувається детонація. Попередньо спричинили ніби цю бавовну ракети Storm Shadow. А про результат можемо більш-менш скласти своє уявлення із короткого відео. Буквально кілька секунд детонації боєприпасів ворожих у Мелітополі. Ну і про Херсон. Тобто ви бачили, що там все літає, вибухає в Мелітополі. А щодо Херсона, то тут з'являється багато вже повідомлень. Ми теж не можемо вже замовчувати ситуацію, яка складається біля Антонівської переправи. Там ідуть бої, там присутні українські підрозділи. Я дуже грубо обмалюю район, де можливо відбуваються ці бойові дії, без виказування жодних там координатів, позицій. Отже, район Антонівської переправи, район Дач поруч із цією переправою, тут недалеко місто Олешки. Йдеться про те, що якийсь час тому там закріпилися на лівому березі українські війська. Росіяни їх помітили, звичайно, із аеророзвідки і почали бити з усього, що в них там є. Задіяно авіацію, задіяно артилерію, термобаричні системи, так звані сонцепьоки, гради. Тобто б'ють всім, бо дуже бояться, що зможуть українці тут розвинути з цього плацдарму наступ на Олешки. Е, наскільки нам відомо, наші війська і далі там залишаються, закріплюються і продовжують наступальні дії, незважаючи на той шалений спротив, який чинить ворог. Вже і, і Американський інститут вивчення війни про це написав, ну і російські пропагандисти перші про це писали, і інші телеграм-канали, тому і ми можемо кілька слів загалом сказати про те, що тут бої тривають, продовжуються, але тут рано робити висновки, адже було кілька таких уже спроб і до підриву греблі Каховської ГЕС закріпитися і на Кінбурнській косі, і на лівому березі. Ну, тобто різні чутки такі блукали. Зараз це не про чутки йдеться, а про реальну операцію, але її там масштаби, деталі, звичайно, нам, по-перше, невідомі, по-друге, ми не можемо їх розголошувати. От один із оглядачів пише про те, що, судячи з матеріалів, відеоматеріалів, західна частина дач під контролем Зе Се У, частина Антонівського мосту все ще під контролем росіян, ну тобто те, що залишилось від Антонівського мосту з лівого берега, так, той район. І також там йдуть бої за Підходи до Олешок в районі річки Конка. Тут і протікає така річка, яка впадає в Дніпро на лівому березі, різні є заплави, там рукави, водойми. Ну і ще такий канал «Говорить Снайпер» в телеграм-каналі пише про те, що до Олешок вже недалеко нашим хлопцям. Мої односельчани б'ють окупантів, ну, очевидно, ті, які там в рядах Збройних сил України е, воюють з ворогом і рухаються додому. Тобто до Олешок наближаються наші військові, але все ще спротив ворога доволі значний і суттєвий. Отакий у нас сьогодні огляд, друзі, вийшов. Якщо вам було цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки, це все дуже важливо і для нас, і YouTube ці сигнали сприймає відповідно. Я вам дякую за увагу, за те, що дивитесь нас щодня. Сподіваюся, що сьогодні дійсно вам було цікаво і пізнавально. Ну і побачимося вже завтра під час нового огляду карти бойових дій.